Бутылочка здесь есть у нас и що це таке?
Соска, пустушка.
Сос, сосочка тут є, так?
И туда ставим одно питание.
Так, і беріть, наприклад, питання, да? Вот. І ставиться сюди. І оце такий пакет буде для е, мамочки, для дітей, для дітей до року.
Да, і це один дітей до року. До року. Благодійна організація Благодійний фонд Стабілізейшен суппорт сервісез продовжує свою співпрацю зі Зміївською міською радою. Цього разу ми надаємо сто двадцять е, дитячих е, наборів з харчування з пляшечками для е, ста двадцяти родин, е, які обліковуються в громаді з дітками до року.
Зміївська міська рада висловлює слова щирої подяки особисто Ользі Григорівні Аверіній за уже таку велику співпрацю. Це не, це не перша допомога Зміївській міській раді, і вона у нас виражалась не тільки в продуктах харчування або в дитячому харчуванні, це і техніка для нашого управління соціального захисту. Ми сподіваємося і на подальшу співпрацю. Сьогодні ми отримали набори для дитячого харчування. Ми всі розуміємо, що це найбільш такі вразливі наші верстви населення, маленькі діточки. Не завжди батьки дітей можуть отримати або купити, придбати в наших торгівельних точках дані, дані продукти дитяче харчування. Тому величезні слова подяки. Тільки разом, тільки спільними зусиллями ми зможемо, ми зможемо дійти до перемоги, ростити наших діток, ну а потім разом святкувати перемогу. Разом переможемо.